Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні п'ятнадцяте березня і я хочу поговорити з вами про хризантеми. Збираюся на день народження до своєї похресниці і коротесеньке відео вам запишу. Тільки що отримала дзвінок від своєї подруги, підписниці, яка минулого року купила у мене дуже багато маточників восени. Вони зберігаються не в горщиках, так як і в мене багато маточників зберігаються в горщиках. І ось вона запитує: Таня, Google каже, що буде мороз, що буде мінус сім, що робити з хризантемами? Вже вони покриті зеленню, вже на них купа порослі, вони ж померзнуть. Дивіться, тижні вже два назад я всі свої хризантеми, всі свої маточники, які у мене були в горшках, винесла в тепличку. Тепличка в мене не опалювана і холодна. Вона зроблена з простої плівки, якби вона була якась полікарбонатна чи якась така серйозніша, ну, в планах, звичайно, є, то, можливо, я би свої хризантеми там і залишила. Але враховуючи, що на сьогоднішню ніч пише мінус три, а на завтрашню мінус сім, я боюсь, що та вся поросль померзне. І, ну, напевно, боюсь не тільки я, напевно, боїться багато хто. Можна було б накрити. У мене є багато агроволокна, різних там таких плівок. Можна було б накрити, подивитися, померзне чи не померзне. Не хочу ризикувати, боюсь ризикувати, хочу бути впевненою в тому, що у мене маточники збережуться. Зараз я вам покажу, в якому вони стані. Я їх сюди принесла у веранду. Ті сорта, які вже мають гарну зелену поросль. Я знаю, що з корінням не буде нічого, воно не померзне, тому що, ну, захищене. Воно вже, ну, стоїть, я, я знаю, я впевнена, що з ним нічого не буде. А от зелень, живці, які можна буде через тиждень-другий вкоренити, я боюсь, що вони померзнуть. Це лотерея, померзнуть, не померзнуть, не хочу гадати, хочу бути впевнена. Тому дощ іде, а ми скиртуємо. Цілий ранок носилися з горшками, переносили з теплиці у веранду. Можливо, ви скажете, що не варто було, можливо, скажете, що треба було накрити. Не ризикнула. Вони підлиті, вони гарні, багато яких я вже поживцювала, пізніше про це відзніму відео. Зараз в цьому відео відповім ще на деякі питання про маточники. Дуже часто ви мене запитуєте, чи є для продажу маточники. Немає. Осени я продала усе, що я вважала, що мені було зайве. Я його продала, багато хто купив.
І зараз немає нічого. Уже буду по факту дивитися, коли буду живцювати. Якщо тоді я буду бачити, що буде зайве, тоді буду виставляти. Ні, обманюю на рахунок того, що немає. На окремій ділянці є у мене шість сортів хризантем. Зараз я буду ставити фото. Уже у мене є на них п'ять, по-моєму, замовлень. Мінімальне замовлення п'ять штук. По сорок гривень ті маточники я буду продавати, менше, як по п'ять штук не буду висилати, тому навіть не пишіть. Бо то маточники великі, кущі гарні. Але зараз, от кому я сказала, що буду відправляти після п'ятнадцятого числа, не буду, тому що ось ці морози, я не хочу, ну, в принципі, вони вам не потрібні, приїдуть ось з тим морозом, як там вони мають доїхати, і я не буду копати ось такою погодою. Уже після того, як врегулюється погода, як буде стабільний плюс, ну і, напевно, після того, як вони хоча б трохи пустять зеленюшку, щоб я бачила, що я вам відправляю, щоб я вам могла сфотографувати, показати. Сорти. Дивитися, вони не, назви я не знаю, ось там одна кореєчка, всі інші мультифлори. Тому дивитися, якщо когось цікавить ось такі сорти, хтось хоче, то пишіть. Ну і бажано пишіть Viber. На рахунок замовлень хризантем ви пишете, чи ще я приймаю замовлення. Вже я знаю, я більш ніж певна, що багато є таких сортів, з яких вже живців не буде, особливо що стосується корейок. Корейка, ну, не, не, в мене є більшість таких, що по одному кущику. Я замовлення приймаю, я так і пишу по факту. Ось по черзі я буду відправляти, що буде залишатися, того вистачатиме. Закрутила, ну ви розумієте, що я буду відправляти по черзі, по факту. І зараз набирати замовлення, обіцяти, що я пришлю, а потім його не вистачить, я не буду. Те, що буде, так буде, я пишу. Мультифлор багато ще, ще лишається, але все знову ж таки залежить від того, як наростуть живці, тому що як вони перезимували, я ще не бачу. Я бідкалася, що вони не повилазили ті, які на вулиці стоять, але не було чого бідкатись, добре, що й не повилазили, тому що зараз цей мороз дасть їм жару, і вони померзли мені і все. Тому ось так. Добре, що не повилазили. Маточники, які на вулицю ви повиносили, щось з ними робіть. Це в нас, скажу так, нагадаю, і Хмельниччина, і Ізяслав. Пише, що буде мінус сім. Занесіть чи накрийте. Вже багато в мене розквітло е, віолки, тобто анютині глазки, по колишньому кажуть, анютині глазки, крокусів. Ну, трошки щось буду накривати. Е, вилізли багато ті на вулиці ранні хризантеми, там сто дев'ята у мене от фотографії, хто орієнтується, сто тринадцята, такі вже досить гарні живці, я їх позривала, поживцювала, не стала також залишати, ризикувати.
І покажу зараз. Зараз покажу ось що, що я зробила. Переверну камеру. Ось дивіться. Ось все я позаносила. Дивіться, які досить такі гарні м'ясисті живці. Є такі ось, наприклад, які я вже познімала, тому що були гарні, було багато. Є такі, що маленькі, тільки вилазять. Ще позаносила велику кількість у літню кухню. Але сюди, тут тепліше трохи, то сюди такі дорожчі, там циркуси, віоли, авури сюди позаносила, такі корейки кращі, а вже простіші сорта винесла на літню кухню, там холодніше. Хоча вони там перезимували, і я впевнена, що ну, і в літній кухні гарно збережуться, але дуже хотіла бути така вся у вишиванці, але вже замерзла. Ще пару слів скажу про живці. Буду живцювати, буду показувати, розказувати, як живцюю, які живці мають бути і як вкорінилися, як вкорінилися ті, які вже весною живцювали, які ще восени живцювали. Про це все покажу. Сьогодні таке незаплановане відео, от саме для тих, хто не знає, що робити з маточниками, які знаходяться на вулиці або десь в такому холоді. Накривайте, ховайте, бо буде дуже шкода, якщо, якщо вони ще не пустили зелену порость, з ними нічого не станеться. Але якщо зеленюшку пустили, вона попримерзає, вона почорніє. А коли вони повідходять, коли вони знову понаростуть, тому не варто ризикувати, щось з ними робіть. Бачу, що у Львівській області по Фейсбуку бачу, що в багатьох місцях лежить сніг, і в нас, мабуть, буде лежати, тому не варто. Не варто ризикувати, не варто. Шкода буде, якщо пропадуть. От. Ось це я хотіла розказати. І що ж, гарного вам дня, міцного здоров'я, мирного неба над головою. Дякую за коментарі, за лайки, за підписки. Дякую, що ви зі мною, за довіру. По е, замовленнях, чи ще замовляти можна? Ну, якщо ось так, ви можете замовляти, але сто процентів я вам не можу сказати, що я зможу виконати ваше замовлення. Ви пишіть, але якщо у вас на сьогоднішній день, хто ще не зробив замовлення, є можливість знайти десь в іншому місці, шукайте, тому що я вже набрала замовлень багато. І дай Бог, щоб мені вдалося виконати хоча б ті, які я набрала. Якщо буде щось на залишку, я буду писати, я буду виставляти. А поки що нічого не можу сказати. Ось так. Всього вам найкращого. Пока-пока.